Він казав е, те, що е, він е, прагне знайти там, в Польщі, те, чого він не знайшов тут. Вточняти я не буду, що саме його тут не задовольняло.
Але він вам казав, що саме.
Він мені казав, що саме, але я, ну, я не хочу цього вточняти. Йому було е, замало того спектру е, предметів, які викладалися тут. Він, можливо, хотів цікавитися якимись зовсім іншими предметами, які він думав, що будуть тут, а, тут, а їх тут не було. І він там хотів знайти, якби, можливо, там він думав, що буде це. Е, також, е, я думаю, що не секрет для всіх, що в кожного з нас є свої е, викладачі, які нам подобаються, як викладають, і викладачі, які нам не подобаються, як викладають. І, ну, і, мабуть, я думаю, що в нього, як і всіх нас, е, також були такі викладачі, з якими він, е, можливо, важко йшов на контакт, чи, можливо, через свої навіть якісь зовнішні е, прояви.